Всім привіт, народ! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, мої колеги з міста Золочева, хлопці з Bosch сервісу, мої постійні клієнти. До речі, хлопці крутять машини. Якщо комусь в Золочеві треба поремонтувати машину, звертайтеся. Хлопці гарно підходять до своєї справи, молодці. <clears throat> Так, коротше, прислали мені, не прислали, а я заїхав до них по дорозі, як їхав з Тернополя, взяв роботу. Шатуни, я не знаю, що це за марка машини. Так, я дам трошки тихше музику. <clears throat> Так, до речі, про музику. Перестав я слухати Радіо Рокс, тому що вже тошнить від одної одноманітності. Значить, е- до нас тут зі Львова долітає три джі інтернет. Ото в мене напряму з телефона через колонки грає група ВКонтакті. Фонова музика для ресторанів і кафе. <laughs> Чим би не ресторан, чим би не кафе, правда? Добре. Ну так, для створення атмосфери. Отже, я потім знаю, від, від якої це машини. Суть, суть яка. <clears throat> Потрібно запресувати втулки. Запресувати втулки і розточити в розмір під оцей палець. То є палець. Ну, він сюди не заходить, звісно, що. Сказали мені хлопці пресувати отим от отвором догори, сюди. Ну, бачите, шатун у нас є отакої от форми, тобто у нас втулка буде стирчати отут, отут. Вони казали, що потім собі зріжуть оті скоси. Ну, не знаю, чи треба то, чи не треба, ну то вже таке. Моє діло запресувати і розточити. Так, отут є якась така неприємна заусня. Зараз ми її, може, шаберком легенько знімемо. Так, <clears throat> шабер для зняття заусенець. Отакий от трикутний. То не є з напильника, то такий, ну, заводський шабер. Не можна зняти мікростружку. О. Він ріже, ну так як шабер, дивіться, от у нас тут є гострий край, так от. От, він же в мене трошки підсів, треба його підтягнути, ну от. Бачите? Можна отак от знімати заусню. От. Коротше, для того, щоб це зробити, нам потрібно спочатку виточити оправочку з такими розмірами, як внутрішній цей, там в мінусі дві десятки, і зовнішній цей в мінусі дві десятки, ну, щоб воно вільно зайшло. Всяке буває, правильно? Зараз токарнем з чого-небудь і будемо пресувати.
Я не знаю, що хлопці вирішили дядька Максима підколоти, чи що. Коротше, не так то просто запресувати в таку косу фігню е, нашу втулку. Но не тут то було. Коротше, що я... Ага, от вставочку виточив. Е, сюди вона заходить, вільно заходить. О, е, коротше, якщо ми тиснемо от нашою вставкою на пресі, так от, тиснемо, то наш шатун починає отако зводитися, так? Коротше, треба, підібрав я от пластинку. Якраз от вона туди так, можна сказати, що в ноль заходить. І от в такому положенні ми будемо зараз пресувати. Можна, в принципі, навіть пластинку... А ні, вона от з цього боку якраз на краєчок стає. І зараз будемо пресувати на пресі. Так, ну що, пробуємо. Значить, одягаємо нашу втулочку в оправочку. Отак. Чуть-чуть помазав масельцем, що головку шатуна, що, що втулку. Так, чекай, чекай, той отвір, отвір. Отвір. О, видиш? Так. От іде. Окей. Так, після запресовки вирішив я трошки посамодіяльничати і обдер я ті канти на гріндері. Чуханув та і все, щоб хлопці вже потім після того, як ми розточимо, вже там нічого не колхозили. Вже так візьмуть зразу ті шатуни і поставлять. Тепер далі, тепер народ далі. Значить, що таке розточка шатунів? Розточка шатунів, е, ну якби штука проста, але треба витримати одну дуже цікаву і дуже важливу умову. Вісь колінвала має бути строго паралельно осі пальця. Тобто, якщо в нас колінвал є, так, тут вкладиш. Якщо ми тут зробимо косо, то поршень почне ставати боком в гільзі, почне терти на один бік і так далі. Тобто, треба зробити паралельно, осі мають бути паралельно. Я розточую шатуни вже досить давно, і оскільки тої роботи є багато, мені прийшлось зробити некий девайс для розточки шатунів. Я зараз вам покажу, в чому заключається даний девайс. Зараз я його розберу.
Прийшлося мені його зробити. Я вам сьогодні поділюся своєю нароботкою. Так. Так. Так і так. Отже, дивіться. В паз стола вставляється така шпилька. Тут сухарь такий довгий, так? Тут різьба дванадцять, тут різьба шістнадцять. Вставляється він в нас, наш паз стола. Так, треба вимести звідти стружку. Щось я не подумав спочатку. То був не той сухарь, я вже знайшов той, що треба. Значить, вставляємо ми наш, нашу приспособу. Так, тепер далі. Є отакий от кубик. Кубик Рубік. Всередині він має наскрізний отвір. Кубик шліфований, кубик гартований. Одіваємо наш кубик на наш, нашу шпильку. Тепер в шатуні ото от є все зажато. Зараз ми перевіримо. Зараз ми перевіримо ключиком на, на одинадцять зажато. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо, ставимо наш шатун сюди. Потім зверху ставиться отака от шліфована прижимна шайба. Потім зверху шайба така. І потім зверху отака велика гайка. От, отака от приспособа. Коротше, коли ми оце от діло зараз ключем зажимаємо зверху. Так. Ключем зажимаємо. Все. Шатун у нас забазований відносно стола. Тепер ми без проблем, без проблем беремо в шпіндель центрошукач. Для чого зроблена така штука? По-перше, так, переключимо. По-перше, мені потрібен, щоб був вильот різця. По-друге, мені треба трошки підняти деталь вище, бо якщо я працюю коротким різцем, я вниз сильно опуститися не можу. Так, тепер ми без проблем робимо обкатку нашого отвору.
<clears throat> Так, так, так. Робимо обкатку нашого отвору, нашого шатуна. Так, тут у нас нуль. Раз. Тут майже нуль. Так, тепер тут. Поїхали. Раз, два. Три міліметра тут не вгадав. От так от. Обкатуємося. Так, ще разок. Тут нолік. Чотири десятки. Вернули сюди. Тут нолік. Там нолік. Тут нолік. Тут що ще хоче дві сотки сюди. Отак от. Є. Зажали стіл. Підняли догори. Витягнули центрошукач зі шпінделя. От ви бачите, наскільки тема, наскільки тема розточного є популярна в отаких от ремонтних цілях, ремонтних роботах. Просто без розточного станка нікуди. Не так фрезерний, як розточний. Так. Поїхали вниз. Так, різець треба перекидати в другу сторону, на інше місце. Тим різцем і будемо розтачувати. Я ним розтачував недавно бабіт. Досить він себе гарно почуває. Так. Так, не достає ще різець. І починаємо підводити розточною головкою. Ну, то знаєте, народ, коли, коли все готово, ну не то, щоб готово, готового нема нічого. Над всім треба працювати. Так, піднялись догори. Так, е- зараз поміряємо, що у нас є по запасу. Що у нас є по запасу? Значить, пальчик у нас має двадцять вісім. А тут у нас є у нас є пів міліметра запасу. Ну, давайте дамо отак от і женемо вниз. Оборотики двісті дев'яносто. І поїхали.
Коли е, воно все сплановано, коли воно все класно, коли воно все підготовлено, ви знаєте, ну, дуже зручно працювати, дуже комфортно працювати. І так далі. Отак от. Ось мені не подобається, як він ріже. Зараз ми його знімемо, перезаточимо. О, пішло веселіше, подивіться, як чистенько бере. Лапає фокус ззаду там, так? Ну, нічого страшного. Я вам потім покажу детально. От буквально, знаєте, ну, хто, хто в темі. Е, от коснувся різцем, зразу чути, що щось не то. Щось, щось не то. Це приходить з часом, це... Потім всі до того доходять, що буквально на ощуп відчуваєш, як воно ріже. Як воно... Навіть от деколи береш, подаєш, наприклад, там п'ять соточок, так? Дивишся по стружці, ніфіга не п'ять соток, десь сотки дві з половиною, три по величині стружки. Ну це з часом приходить. <clears throat> Тому коли мене просять, а навчіть нас затачувати різці, та народ, та це, це не є тема одного чи двох відео. Це тема, ну дивіться, як розточив. Чекай, може би якось світло чуть-чуть. Ну, коротше, в дзеркало. В дзеркало. Отой. От, бачите, ну ж переливи йдуть. Ну. Бачите, ж відображення скаче. Так, тепер що? Тепер ми зараз беремо мікрометр, проміряємо наш палець і будемо ловити розмір. Тут воно має бути, <coughs> ну, сотка зазору, ну, дві максимум. Тобто він має плотнячком там ходити. Тобто, бо палець в даному випадку сидить в поршні е, жорстко, а в втулці ковзає, так? Так, ставимо стоїчку від мікрометра. І зараз будемо міряти. Так, я нутромір навіть далеко не ховав, бо <clears throat> недавно робота була.
Так, міряємо. Пальчик. Чекай, а що то я не той мікрометр взяв? Що в нас тут? двадцять вісім, то не той мікрометр, то малий. Так, от є більший мікрометр. Міряємо наш палець. Я думаю, що має бути в нулі або в мінусі. Ну, в нулі. Десь в мінусі півсотки. Да. В мінусі півсотки. В нулі. Ну, коротше, приймаємо за ноль. Приймаємо за ноль. Так, настроюємо нутромір. Що в нас тут треба? Вставочку. Так. Хлопці казали, пробуємо розверткою пройти. Зразу не пішло, тому що розвертка... Розверткою, по-перше, дуже легко закосити. То раз. А по-друге, розверткою можна пройти, коли в нас дві десятки. Дві десятки, ну три це вже багато для розвертки. Так, не та вставка. Е, можна пройти розверткою. А коли е, я вам зняв зараз десятки три, а до речі, от ми зараз подивимося, яка різниця. У нас то має двадцять вісім, так, а пів міліметра я ж міряв. Пів міліметра різниця. Так що розвертка тут не катить. Розвертка тут не катить, розвертка... Розверткою закосити можна дуже легко. От. Та і розверткою, ну, тяжко воно. Особливо, якщо звернути увагу на те, що втулка має стик. Так, нас є. Обнуляємо нутромір. Так. Так, є у нас ноль. Тепер міряємо, що у нас тут. Піднімемося вверх. Гарно. Бачили собі. Так, дивимося сюди. Що ти світло так сліпить?
І ми бачимо, що в нас що твердих дві з половиною десятки, двадцять чотири навіть. двадцять чотири сотки в мінусі отвір. Ну, коротше, дві десятки можна знімати сміло. Але решта лишимо на запас. На запас. Дві десятки. Тобто десятка на сторону. Треба рахувати на сторону, не забувайте. В цій розточній головці. Поїхали. Так, ото останній прохід. Зараз подивитися, що з того всього вийшло. Дійшло до кінця. І палець. Так, щоб тільки, не дай Боже, десь не завернуло. Шарите? Тугенько, плотненько. Бачите? Оце називається витриманий розмір. Другий бік і другим боком запихаю. Палець не конусний, нічого. Бачите? Тримається від власної вагою. Чесних сотка зазору. Добре. Їдемо далі. Зараз покажу фокус. Отже, їдемо далі. Значить, шатун у нас є готовий. Так, от я пальцями рухаю наш пальчик. Тепер далі. Дивіться, я знім, зняв наш шатун, але розточна головка з різцем в нас в патроні. І вона настроєна, не в патроні, а в шпінделі. І вона настроєна на той діаметр. Тепер дивіться, в чому заключається фокус. Ми беремо шатун, який є необроблений, ставимо в нашу, нашу приспособу. Нашу приспособу, зажимаємо його ключом, розточну головку з цього з патрона, з шпінделя не витягуємо. Тепер дивіться, в чому заключається фокус.
Є такий, ну, паскудний він такий, той індикатор марки І Р Б. Я його беру, ставлю в сусідній отвір, в сусідній отвір для різця, в сусідній отвір. Зажимаю. У нас різець є настроєний, ми нічого розточною головкою не робимо. Тепер ми обкатуємося по нашому новому шатуні, необробленому, так? Так. Спочатку так грубо, грубо, так. Тепер ми заїжджаємо всередину. Так. Нахиляємо індикатор і починаємо обкатуватися. Так, тридцять п'ять. Так, треба чуть піднятися вище, бо через отвір скаче. Так. Поїхали. Поїхали. Так, тут у нас є що? п'ятнадцять. А тут у нас є сорок. Половинку відсунули. Тепер по цій координаті. Так, сюди десяточка. Отак от. Так, тут у нас що, десяточка. Отак от. І ще раз. Він є паскудний той індикатор такий. Так, двадцять сім. двадцять два. Але бачите, він отут в даному випадку рулить, як то кажуть. Так, тридцять п'ять. Так. тридцять. Добре є. Зажали стіл. Зажали стіл. Тепер, бачите, як все просто. Тепер ми знімаємо наш індикатор зі шпінделя. І що? І валимо зразу. Зразу в розмір. Там прийдеться зробити два проходи. Ну що перший у нас виходить великий, так? Пів міліметра знімаємо. Потім вернемо вверх і на тому самому показнику пройдемо знову вниз, щоб зняти всі напруження інструменту. Ну і от зразу розтачуємо.
Так, ну що ж, готовий третій наш шатун. Я до того методу, народ, додумався сам. Бачите, бачите, бачите. Мені колись одні, я на них кажу бандюки. <laughs> Вони не бандюки насправді, нормальні хлопці. Принесли були дванадцять шатунів від якоїсь машини. Чи то від Мерседеса, чи то від Б М В, я вже не пам'ятаю. дванадцять шатунів. Я думав, я чокнуся, поки я їх всіх обкатаю і розточу. Я тоді попробував цей от метод, і воно мені пішло. Пішло кльово. Ну, коротше, так, як і зараз. Знімаємо його з, з нашої приспособи. Приспособа наша йде зараз на місце. О! Бачите? Чуєте, яка музика грає в дядька Максима? Клавдія Шульженко. Е, так, дру- перший. Другий. І третій. Отак от я їм традиційно візьму, зараз їх і зліплю всіх докупи. Хай мають букет. О! Чудово! Отака от робота, робота закінчена. Я думаю, вам пригодилося дане відео.